Біфрен – спокій за ясної голови.
З той сторони прилетіло ж. Ось в эту, ну, стенку.
Нікопольчанин Микола показує наслідки нічного прильоту у його будинок напередодні. Каже, ніхто не загинув, бо вдома родина не ночувала, а зараз жити вже нема як.
Времянка, дом, всі окна повилітали. І двоє дверей. Унітаз вибило, кришу сорвало.
У трикімнатне помешкання родини Юлії снаряд влучив через дах, саме туди, де мала спати 11-річна донька. Людей теж врятувало те, що сім'я уже кілька тижнів поспіль на ночівлю виїжджає в село.
В цій кімнаті донька, а в другій, де вилетіла цей снаряд, то син. Відчула радість, що ми не були тут, що донька не спала на цьому ліжку і що нас не було.
У Нікополі частково згорів і місцевий ринок. Пожежу гасили кілька годин. Тепер у пана Сергія немає роботи. Товару, каже, згоріло на півмільйона гривень.
Ну, вигоріло все, нема нічого. Торгував стройматеріалами, красками, запчастями, нема нічого. Весь товар згорів.
У районі від обстрілу поранено жінку та двох чоловіків. Ще двоє загинули. Один з них в Червоногригорівській громаді під час праці на городі.
Загиблий у нас це людина вже пенсійного віку. Була вбита влучанням снаряда. Снаряд прилетів поряд, насмерть відразу людину вбило.
Тут побиті 34 приватні будинки. Пані Ганну і досі трусить від пережитого. В її хаті пошкоджено дах, вилетіли вікна та винесло стіну.
Сиділа все напроти вікна, шила. Тільки встала, вийшла в другу кімнату. Почула, що летить. І встигла вийти, і все.
А в будинок пані Ірини прилітає вже втретє. Тут зараз мешкає 82-річна бабуся і навідріз відмовляється виїжджати.
Перший раз прилетіло з однієї сторони дому, це як на школу дивитися, справа. Потім прилетіло в школу, спереду зруйнований будинок, а тепер у нас з лівої сторони прильот. Вот. Ну, побиті окна, криша ціла, бабушка ціла, так що все в порядку.
Крім того, напередодні вдень росіяни з окупованої Херсонщини обстріляли і Зеленодольську громаду з важкої артилерії. Там поранена 58-річна жінка, яка у цей час їхала на велосипеді. Її шпиталізували у стані середньої важкості. А надвечір окупанти ще раз вдарили по Криворізькому району з установок «Смерч». Та, на щастя, обійшлося без постраждалих. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.